Лікарі провели унікальну операцію по відновленню язика. Новий мурал у Вінниці присвячений українським захисникам. На Вінниччині медзаклади отримали апарати ШВЛ від благодійників. Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. Лікарі Подільського регіонального центру онкології провели унікальну операцію по відновленню язика. Медикам вдалося відновити форму та функції язика. Це дасть можливість пацієнту повноцінно розмовляти та їсти. Як інформують в обласному департаменті охорони здоров'я, хворий страждав від раку бічної поверхні язика з метастазами в лімфовузлах шиї. Хірурги видалили половину пошкодженого органа, а також метастази в лімфовузлах шиї. Лікарі використали інноваційний підхід – мікрохірургічну техніку пластики язика. За допомогою шкірного клаптя передньобічної поверхні стегна хірурги відновили пошкодження. Судини, які постачали кров до шкірного клаптя, були майстерно пересаджені на судини шиї, що забезпечило нормальне кровопостачання до відновленої ділянки. Після фіксації клаптя в ділянці дефекту язика пацієнт знову здатний спілкуватися та харчуватися у звичному режимі. Цей успішний випадок відновлення відкриває нові перспективи для пацієнтів центру, що стикаються з подібними проблемами, зазначають у ПРЦО. 8 медичних закладів Вінниччини отримали апарати штучної вентиляції легень від благодійників з Італії. Це обладнання буде використане для лікування як цивільного населення, так і військових. Ці апарати штучної вентиляції легень є і портативними, і стаціонарні. Обладнання на суму 9 мільйонів євро передали волонтери Італійської благодійної організації та Українського благодійного фонду «Мальви України».
Вони з перших днів війни допомагають не тільки волонтерською допомогою, медичною. Ми бачимо, який потужний благодійний вантаж надійшов до Вінницької області. Це дуже потрібне медичне обладнання, і хочу вам сказати, що воно буде використовуватись не лише для лікування цивільного населення, а й військового.
Вінниця отримала від МЗС Німеччини 9 генераторів для забезпечення безперебійної роботи критичної інфраструктури міста. Про це у Фейсбуку повідомив міський голова Вінниці Сергій Моргунов. Продовжуємо готуватись до зими. До Вінниці прибули 9 генераторів від МЗС Німеччини. Серед них 3 по 150 кВт, 2 по 100 кВт, а 4 розраховані на 60 кВт. Вони підуть на потреби установ критичної інфраструктури міста, йдеться в повідомленні.
Міська рада очікує на постачання ще 4 генераторів, два з яких будуть високопотужними – 300 кВт. Енергообладнання, отримане містом, є вже п'ятим траншем гуманітарної допомоги від Міністерства закордонних справ Німеччини, посольства ФРН та Німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ. Воно має підвищити готовність міста до аварійних ситуацій, які можуть виникнути під час опалювального сезону. Родинам з Херсонщини, що перебувають у Вінниці, надали допомогу. Про це повідомили у Вінницькому міському центрі соціальних служб. У комплектах допомоги, які придбали за кошти, зібрані після повідомлення про потребу в соцмережах, були харчі, засоби гігієни, побутова хімія та техніка. Пакунки формували за індивідуальним замовленням, кому що потрібно. Це стало можливим за підтримки Марії Кожухівської, завдяки зверненню якої до інтернет-спільноти вдалося зібрати необхідну суму. Допомогу доставили адресно, йдеться у повідомленні. У Вінниці автобус зіштовхнувся з автомобілем ГАЗ. Травмувались 15 людей. Сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автобуса приміського сполучення «Богдан». У результаті аварії тілесні ушкодження отримали 15 людей. Також травми отримав 64-річний водій ГАЗу. Поліція встановлює причини та обставини автопригоди. Про це повідомляє прес-служба поліції. За попередньою інформацією слідства, 67-річний водій автобуса «Богдан» допустив зіткнення з автомобілем ГАЗ, який знаходився біля правого краю дороги. У водіїв відібрано зразки крові для проведення токсикологічної експертизи. Слідством розпочато кримінальне провадження. За правопорушення передбачено покарання до 3 років обмеження волі. Снайпери окремих підрозділів 120-ї бригади сил територіальної повальної оборони ЗСУ вдосконалюють свою майстерність, тренуючи влучність попадання в цілі. Як зазначають у 120-й бригаді з Вінниці, навчання та тренування проводять щоденно за різних погодних умов та будь-якому рельєфі. У бригаді оприлюднили фото тренувань на сторінці у соцмережі. Їхні головні соратники – це тиша, маскування, гострий зір та витримка. Вони можуть очікувати на постріл кілька годин, однак він буде точно у ворожу ціль. Снайпери окремих підрозділів 120-ї бригади сил територіальної повальної оборони ЗСУ щоденно вдосконалюють свою влучність. Жоден ворог, що зазіхає на нашу свободу та незалежність, не сховається, йдеться у повідомленні. У Вінниці завершили роботу над муралом, що присвячений українським захисникам. На стінописі зображений вінницький герой Олександр Білік. Він загинув, захищаючи країну на передовій. Йому було 25. Мурал розміром понад 200 квадратних метрів намалювали на будинку поруч з тим, де полеглий герой проживав майже все життя.
Над створенням малюнку команда художників працювала близько місяця. Кошти на мурал зібрали силами родини, друзів та побратимів Олександра Біліка.
Тло у нас нагадує український прапор, синє небо, жовте поле. І образ ангела, да, виникає ангела або України з крилами, окриленої України, і ангела оберіг, бо Україна то є наш ангел, якого ми всі маємо, і він нас захищає, і ми його <laughs> захищаємо з калиновим вінком, таким традиційним українським. Ну і образ самого вояка, такий усереднений. Ми намагалися такий знайти образ. Да, ми використовували зображення саме Олександра Біліка, капітана, але ж такий, ми все рівно знаходили такий образ, щоб він не був сумний, там, щоб він все ж таки оптимістичний, не сміявся, а з посмішкою, ну, з таким оптимістичним виглядом стояв такий могутній, величезний велетень, де в кого є і зброя в руках, але якщо ми приглянемо, що мова, то є твоя зброя. Тобто настільки оця от зброя, що а мова твоя зброя, бо він несе ще інший контекст. Ну і внизу літери написані «Слава Україні», «Героям слава». Це якби, ну, такий посил саме як присвята всім і Україні, і всім героям через образ саме Олександра.
Нагадаємо, Олександр Білік пішов захищати Україну задовго до повномасштабного вторгнення. Разом з побратимами і рідним татом, теж військовим, захищали кордони на передових і навіть нульових позиціях. На одній з таких ділянок поблизу Бахмута, підійшовши фактично впритул до ворога, Олександр потрапив під обстріл. Від отриманих травм воїн загинув. В пам'ять захисника і всіх українських героїв у Вінниці створили мурал. У Вінниці для дітей-переселенців влаштували безкоштовне заняття зі скелелазіння. Запрошували на тренування дітей віком від 8 до 16 років. Групу сформували семеро юних підкорювачів скель. Активний відпочинок другий рік поспіль організовує департамент маркетингу міста та туризму за підтримки Вінницького туристичного бізнесу. Майстер-клас провели досвідчені інструктори. Вони допомагали правильно розкріпити страховку, слідкували за безпекою дітей і підказували, що потрібно робити. За гарних погодних умов подібні заходи проводитимуть протягом всього літа.
Дітки лазають не в скельних туфлях, а в своїй звичайній обуві, це взутті, це кросівки або кеди. Але вони використовують бесідки, вони використовують мішечок з магнезією. Ну і ми провішували з нашим другим тренером Миколою маршрути за допомогою відтяжок, пристрою і мотузки. Дітки часто не так мотивовані, як дорослі, бо коли дорослі приходять на тренування, в них є ціль, вони для чогось приходять і вони чомусь хочуть навчитися. Дітки іноді для розваги, для того, щоб спробувати, іноді тому, що хочуть так батьки, Але коли вони нарешті мають мотивацію, у них завжди є дуже гарні результати.
Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о 19:30. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.